Вітаю, сьогодні я буду грати у Spleet Run у Роблоксі. Поїхали. Ну що ж, починається перший раунд, і логічно, що тут задача не впасти, тому я буду намагатись не впасти. Ну кажу ж, логічно. Я рухаюся повільно. Отак, отак, отак. Ні, ну я ж кажу, взагалі нічого складного. Так, треба стрибнути. Ні, я впав. Добре, буду тут повільно ходити. Ой, немає куди йти, давай стрибок. Ні, я ще нижче, о-оу. Я одразу впав. Ай, що ж таке? Коротше, минула десь хвилина, а я вже на останньому рівні. Давай. Ні. І я програв. Добре, другий раунд. Починається другий раунд, і я буду намагатись максимально повільно і обережно рухатись. Так, почекайте, я нікого не бачу на цьому рівні. Ну це добре. Буду намагатись максимально рівномірно знищувати ці платформи. З початку раунду минуло вже півтори хвилини, а я ще на першому рівні. Це дуже добре. Ось вам секрет успіху. Повільно рухайтесь, бо коли ви швидко бігаєте, ви зараз багато плит знищуєте. Минуло десь ще півтори хвилини, і я впав на другий рівень. Тобто сама гра вже триває три-чотири хвилини, а я тільки на другому рівні. Це дуже класно. Ну, і потім я взагалі переміг, і я дуже радий. Якщо не складно, підтримай це відео лайком і підпискою. Ну а я тебе.